12 травня. І Альба ось починає кидати вуса. Поки що три пагона є. Ось такі довгі. Тут починає викидати. Тут ось така полуниця. Тут ось така Альба. Ягода велика. Далі покажу. Тут ось така ягода. Тут на кущику є скільки. Тут ось така велика. Тут є. Стану з другої сторони. Буде ліпше видно. Це у нас ось така Альба. Тут поки що менші ягоди є. Тут є. Тут поки що менше. Тут є. Тут вусики кидає. Тут ось така полуниця. Тут ще цвіте. Тут яка велика є. Тут менші, починає кидати вусики. Ось така Альба. Першу річка. Один цвіт у нас, два, три, чотири, п'ять. І шостий викидає. Тут є сьомий. Тут полуниця вже є. І тут є. І є муравлі. Ось така Альба.
Тут ще трошки буде червона. Ягода важка. Далі буде червона. Будемо важити. Тут один вусик, тут другий вусик. Нові саджанці. Ось яка здорова ягода. Тут буде 3, 6, 7, 8, 9, 10, 12 ягід. І тут ще буде викидати, напевно, не знаю. Ось такий кущик, 12 ягід. Далі не буду показувати, бо на кожному кущику є. Це у нас Альба. А кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь і пишемо за розсаду полуниці. Того року має бути в стаканах. Всім до зустрічі. Ягода має бути добра, велика і важка в руках. Далі буде.